Доброго дня! Вас вітає Колиба. Ну що ж, ми продовжуємо новини за минулий тиждень. Жахливі втрати закарпатської авіації. В Кендериці знайшли мотодельтаплан, який переводив через кордон Україна-Угорщина багато цигарок. П'яний суддя за рулем автомобіля, його затримали поліцейські. Ун викликав шитких і свого начальника, і прокурора, і суддю, і міліцію, всіх-всіх, бо був п'яний. Приємна новина. В Закарпатті відвідали велосипедисти з Норвегії, Словаччини, Угорщини, ну і, звичайно, нашої країни, які зробили величезний карпатський велосипедний тур. В Закарпатті відбувся фестиваль «Лемківська ватра», ну і, звичайно, на Синевир трембіти кличуть. Найгірша новина цього тижня. Прикордонників накрили. Вони вкрали ліс на один мільйон євро. Молодці. Найкраща новина цього тижня. Наші американські футболісти у вищій лізі виграли у львівців і програли київлянам. Але потрапили у півфінал. З Богом, хлопці. З Богом від Колиби.